Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Для тих, хто вперше завітав на мій канал, хочу вам представитися. Мене звати Надя. Я з невеличкого карпатського села. Веду канал про своє життя. Мій канал так і називається «Життя моїми очима». Спочатку я хотіла канал назвати, точніше я його і назвала було про жіноче життя, але подумавши, що напевно буде так <laughs> не дуже і правильно називати канал, оскільки це не є про жіноче життя, не буде розкривати тему таку, як названий канал, то переіменувала, подумала, що це є канал «Життя моїми очима». Саме життя таке, яке живу я, як бачу його я. Канал про побут, про звичайні будні української жінки, звичайної жінки, про прибирання, мотивацію. Тут можуть бути і різні рецепти. Одним словом, канал про життя. Якщо вам цікаво, залишайтеся, заходьте в гості, підписуйтеся, будемо з вами прибирати, готувати, просто розмовляти, можливо, відпочивати. Одним словом, будемо спілкуватися з вами. Так, а сьогодні хочу я зняти таке відео про покупки. Дуже часто і дівчата знімають, ну і я <laughs> спробую себе в такій ролі. Хто дивився раніше, знає, що от дивився прибирання мої, де я прибирала в дитячій кімнаті, я казала і показувала. У мене є двоє старших дітей, які сплять на одному великому дивані, ось цьому, і ми їх хочемо розселити. Приїхали ми в будинок відносно недавно, тільки в зимі, і дуже багато чого в нас ще немає, немає багато яких меблів, все ми по чуть-чуть скуповуємо, але зараз така ситуація <laughs> з війною, що <clears throat> дуже сильно не розженешся і ремонти продовжувати, і скуповувати мебель, ну, задоволення таке є не із дешевих і не дуже із доступних. Але це не саме найгірше, що може бути. Головне, щоб закінчилася війна. Живемо так, як живемо. І надіємося, що все якнайшвидше закінчиться і буде все трошки легше і інакше. Показую, що я купила. Для того, щоб дітей розселити, нам потрібні були ліжка. Ліжко в нас одне є, і я показувала, я його оновлювала, я його фарбувала в попередніх відео. Також хотіла поновити я постіль, постільну білизну, я її купувала. Може, комусь буде цікаво. Купувала для дівчинки ось таку, потім я вам покажу і поближче.
І купила для хлопчика. Оскільки в нас для дівчинки постіль є, бо вона спала на цьому ліжечку, то для неї я купила один набір такої білизни постільної, а для хлопчика я купила два, оскільки в нього білизни такої не було. Білизна в нас вдома є, але вона трошки не такого розміру, і ковдра для дітей, вони її не можуть добре розправляти, <laughs> і це все є проблема. Потім вони не можуть ніяк привчитися акуратно, гарно застеляти самі ліжка. Тому треба робити так, щоб це було такого розміру, як потрібно. У нас така постіль від фірми Контраст, це є бавовна 100%, коштує 650 гривень. Ось такий один набір, півторачка. Іде розмір 150 на 250 см. Також ще ось такі пледики, покривальця для ліжечок. Вони в нас теж є, але вже такі кольори набридші. І захотілося чогось такого трошечки-трошечки теплого, свіжого, <laughs> трошки інакшого. Ось такі для хлопчика і для дівчинки. Вони практично одинакові. Єдине, що тут є чуть-чуть коричневого, а там просто сірий з білим. Ось такі пледики. Вони коштують по 560 гривень за одне таке покривальце. І нарешті вже приїхали мої ролети, які я замовляла. Була проблема із ними, оскільки, ну, через війну. Боже, щоб то була тільки одна така проблема, бо люди мають набагато гірші проблеми. Замовляла я трошки іншу тканину на ролети, іншого і відтінку, але через війну немає таких всіх матеріалів. І ціни, відповідно, міняються дуже сильно. З більш бюджетних таких варіантів, то виходить тільки на одну половинку вікна виходить по 540 гривень за штучку. 1080 гривень виходить на одне вікно із таких бюджетніших варіантів, щоб просто замість штор закривати віконечко. Ну, потім я буду встановляти, я вам покажу ближче, як вони виглядають. І що ще з таких покупок теж Веб-камеру купила я, тому що у нас навчання є дистанційно, ну, змішане. Тиждень дистанційного навчання, тиждень очного навчання. На дистанційне навчання, відповідно, треба мати гаджети. У нас дочка користувалася телефоном під час дистанційного навчання. Як виявляється, телефон дуже сильно садить їй зір. Зір за минулий рік у нас дуже сильно впав, і це є проблема. Ми його були підлікували, але все одно <laughs> лікувати зір і користуватися телефоном це нічого не дає. Тому приходиться, в нас є стаціонарний комп'ютер, але, звичайно, на ньому камери немає, тому купили до нього веб-камеру і будемо переводити її навчання на дистанційне, на стаціонарний комп'ютер, тому що виходу з цього всього немає. Тому що ти одне лікуєш і, відповідно, зразу <laughs> користуєшся телефоном, не даєш очам відпочивати. І це все не дуже так добре. Взагалі не знаю, що буде з цього всього навчання, але це все не так є дуже сильно важливо. Головне, щоб, я так думаю, діти наші були живі і здорові, а коли діти переходять вже в більш такий свідомий вік, коли вони розуміють, що їм потрібно і для чого їм потрібно навчання, то вони будуть вчитися і самі. І не обов'язково знати все. Головне знати те, що нам потрібно. Скільки у нас є людей з вищими освітами і працюють взагалі не за фахом, не мають можливості працювати за фахом, або <laughs> взагалі ті заробітні плати не задовільняють і навіть не можуть покрити тих усіх потреб, які є. Тому я вважаю, що головне, щоб всі були живі і здорові, а навчання, ну, все ми встигнемо, все ми надолужимо. Ось такі покупочки невеличкі в мене були. Якщо вам було цікаво, то я дуже рада і задоволена, що показала вам те, що купила. Ось так зблизька виглядає покривальце одне. Ось так зблизька виглядає покривальце інше. Ну, практично різниці ніякої немає. Взагалі. І ось така постіль. Така розцвітка. Не знаю, як вона буде носитися, як буде пратися. В процесі буде видно. Не знаю, ніби така непогана, але по 650 гривень то ще і не є, це така для хлопчика, не є така і ціна. Дуже аж і дорога, тому що вже є і дорожчі, і набагато дорожчі. І ось така для дівчинки.
Так, такі ролети. Це те, що я потім буду встановляти і покажу, як вони виглядають поближче. А ще хочу показати вам продуктові покупочки такі. Хліб з висівками. Це є в нас житній хліб і житньо-пшеничний, тут висівковий і житньо-пшеничний. Помідори. Казали називати ціни для того, щоб можна було порівняти їх на території всієї України. Ну, от в Карпатах помідори такі по 35 гривень за кілограм, виноград по 80 гривень. То є кишмиш. Лимон не пам'ятаю, сир. Гречана крупа у нас іде за одну упаковку 107 гривень 50 копійок. Це є від фірми Джміль, там є 1 кілограм. Рис пропарений іде по 48,25 за упаковку. Персики, те, що я пам'ятаю, йдуть по 65 гривень за кілограм. Сливи по 35 гривень за кілограм. Куряче філе по 130 гривень за кілограм. Ну і печені я не пам'ятаю, <laughs> скільки коштують. Якось так брала це все, що не пам'ятаю. Також, що ще купувала, брала таку білизну. Скажу вам, скільки коштує відбілювач 6,90. Також брала ось такі для унітазу від Бреф засоби. Вони у нас ідуть по 79 гривень 90, 80 гривень за дві штучки. І папір туалетний 4 штуки, йде у нас 34,90, 35 гривень. То ще те, що я докуповувала. Також я ще купувала огірки, я ще тут 6 кілограм є, хочу закрутити, просто замаринувати. Я квасила багато огірків, а маринованих <laughs> треба хоча б на салат, на зиму, на якийсь олів'є, час від часу щось таке і кортить з'їсти. Також Андрійкові купили ось таке взуття. Хоча ми взувалися, одягалися, точніше, вже в школу, але бігали ціле літо в сандалях, взуття ми купляли навесні йому кросівочки, і взагалі щось вилетіло з голови ми не міряли. А тепер постудило, взулися, а тисне пальчик. Йому треба ходити зараз в підготовчий клас практично кожен день, то от таке взуття купили. Теж бюджетне, недороге, воно коштує 500 гривень. Ось таке. І все по всіх покупках.
І хочу показати, як виглядають ролети на вікні. Вже встановлені ось так. Тут вже падає, правда, від тюлі тінь. Нормально опускаються і піднімаються, все без будь-яких проблем. Ну, не знаю, тут, напевно, що не видно через те, що падає тінь. А ні, видно. Фактуру самого полотна, вона, назва її льон, і так воно і видно, здається, що є такі по тканині нитки. Тканина схожа на натуральний льон.
Тож, друзі, маю велику надію, що відео вам сподобалося. Якщо так, тоді ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал. Будемо з вами частіше зустрічатися у нових відео. А зараз всім дякую за перегляд, до зустрічей, па-па!